Починати. Зараз швиденько попрацюємо. А що в нас сьогодні п'ятниця?
І вихідні.
Ліза?
Так.
Да?
Ні, сьогодні четвер.
Оля Анатольовна, сьогодні четвер. <laughs> Завтра,
Ну що ж ви не дали порадіть мені?
завтра п'ятниця, да, Ліза? Ще, ще нам завтра попрацювати треба.
Да.
Ще будемо завтра зустрічатися. Так, ну що ж, усім доброго ранку. Дорогі мої дівчатка-подружки, хочу вас запитати, як розпочався сьогодні ваш ранок? От хто ви зранку сьогодні? От прокинулися, ось котик такий з пончиком, і у вас все добре, бо ви виспалися. Потім або ви ось такий котик швидко збиралися і ледь не запізнилися на заняття. Далі, можливо, ви ось такий котик, який сьогодні е, розпочався у вас ранок затишно, мрійливо, сонно, або ви ось такий котик, який під ковдрою.
Я все вибрала.
Щас, Лізочка, який під ковдрою, який е, забув, який сьогодні день, та ледве встає. Ось, бачите, не хочеться йому прокидатися. Або такий котик турботливий каву п'є, або ось цей такий котик, який, бачите, з язичком.
Так.
Ну, давай, Ліза, обирай.
Я все вибираю.
Якого?
Мгм.
Я всі вибираю.
А, усі, тобі усі подобаються, да? Так, Оля Анатольовна.
Так. У мене спочатку третій був.
Ага.
Спочатку затишло, с- с- сонно, а потім почалося турботливо. Швиденько давайте. Я вже дівчатка і бульйон поставила варити, вже швид, швидко все справилася.
Ну, нічого собі. Так, ну, а я який? Оцей котик, що з під ковдрочкою, бо я пізно вчора лягла, і мені не хотілося сьогодні прокидатися.
М.
А потім ось той, що з чашечкою, чаю випила і все наладу- <laughs> налагодилося. Так, ну що ж, добре, Ліза, у нас сьогодні навчання грамоти, і ми з тобою повиконуємо деякі завдання. Е, Лі-
Ліса, тобі зручно то сидіть, вибачте, Юлія Олександрівна?
ага. Лізунь, да, сідай.
Ти якось так сидиш і то стоїш.
Ну, ми тебе не, ми тебе не бачимо просто, Ліза.
Так.
Там тільки волосики видно так. <laughs> Так, Ліза, слухай загадку. Сіренька, маленька, бігає швиденько, ходить, коли тиша, пакослива.
Шкода.
Миша, миша.
Мишка, правильно.
Мишка, так?
Мишка, так. Давай, Ліза, зробимо звуковий аналіз. Ти пам'ятаєш, що це таке? Як виконується звук?
Да.
Да? Як ми з тобою можемо записати слово? Скажи, коли ми робимо.
Рисочка, дві рисочки
Темою, да?
А ще як? І кружечок, да, Лізунь?
і кружечок.
Да. Так, давай запишемо слово мишка. У нас є слово мишка, і ми його з тобою зараз. Бери свій, е, тебе є листочок же ж і олівець або ручка.
Ой, забыла.
Ліза, забула, ну нічого, давай візьми. Спробуй записати сама, а потім разом ми перевіримо, чи правильно ти виділила звуки у слові.
Бери свій. Чи блокнотик можеш, чи якийсь зошиток.
А можно взять красный карандаш?
Звичайно. У мене чорний фломастер. Можна, Ліза.
Ё-моё.
Я на паузу поставила.
А як там ставиться?
А є там. Ну, зараз ви не побачите, завтра подивіться. Там, там є так прям
Ага.
Так я положу телефон, потому что он у мене на зарядке.
написано. Ага, добре. Лізочка, все ти приготувала?
Да.
Так, Лізонька, тобі треба е, записати, як ми вміємо, да, схему ре- е, слова. Слова мишка. Ану, спробуй самостійно виділити.
Так я вже почала писати.
Ну, давай, перший звук, другий, я тобі підскажу, п'ять звуків у цьому слові.
Молодець.
І ти можеш побачити по схемці, яка, да, пусті клітиночки в нас зараз, а ми в них будемо вписувати наші звуки. Коли будеш готова показати на перевірку.
Я все.
Так, а ну показуй в екран свою схемку. І будемо перевіряти. Ми... Ой, розумний.
Ой, яка ти ум. Я просто що невеликими, да? Добре, буду великими писати.
Ага, так, Ліза. Мишка. Молодець. Назви перший звук у слові, Ліза.
М.
Молодець. Нас- Назви останній звук.
А.
Так.
А, молодець, останній звук А. Добре, Лізочка, розумничка. Давай тепер скажемо, скільки голосних у слові мишка?
Два.
Два голосних. Скільки приголосних, Лізочка?
Три.
Три, так. А скільки всього звуків ми сказали у слові мишка?
Пять.
П'ять звуків.
Пять.
Давай поділимо на, с- на склади. Пригадуємо, да? Ану, діли, Лізуня.
Мышка.
Скільки ти виділила звуків? Я- Ну, от поділ.
Два.
Два склади, правильно. Миш, ти сказала, перший склад, і К. Ось так ми з тобою зробили. А тепер давай іще, Лізочка, пригадаємо, якщо ти пам'ятаєш, ми виділяли наголос у слові колись. Це треба слово погукати. Ану, погукай мишку. Мишка, погукай їй це слово.
Мышка.
Мишка. На який, на який звук падає, чи на який склад у нас падає наголос? Мишка. На першу цю дужечку чи на другу?
На другу.
А що ми кажемо? Мишка чи мишка?
Мишка.
На перший склад.
На перше падає, да?
На перший. Тому наголос ми поставили. Ось така рисочка, щоб ти знала, як підеш у школу, Лізочка, що це наголос так у слові виділяється. Молодець. Рухаємося далі. У нас є слова, Ліза. Нам треба знайти слова, я- в яких є звук Б або Б. Слово барабан. Є звук Б, Ліза?
Угу.
Так, давай, називай наступне слово, Ліза.
Е...
Хто це такий? <laughs> Бегемот, Ліза, бегемот.
Бегемот. Є.
Є звук? Є, чудово. Далі. Яке це слово, як ти думаєш?
Кукла.
Ну, тільки ля- лялька, лялька,
Лялька, да?
Або можна Барбі сказати.
лялька. О, а якщо ми скажемо Барбі, є звук Б?
О,
Да.
Так, ну а якщо лялька, то немає. Так, молодець, Ліза, як ти придумала. Далі, наступне слово, Ліза.
Шуба.
Ага, що скажеш? Є? з- Нема?
Нету.
ану, ану промов його. Шуба.
А є.
Є, молодець.
<laughs> В середині слова звук Б.
Далі. Так. Оля Анатоліївна, давайте будемо по черзі, щоб Лізі так складно.
По черзі. Так. Чашка. Немає в цьому слові звука Б.
Звука Б або Б.
Б.
Так, Лізонька, наступне слово.
Білка. Є.
Є, Б, тут звук Б, він м'який. Так, молодець, Ліза. Оля Анатоліївна вам. Ну.
Так. Кінь. В цьому слові немає звук Б або Б.
Ага. Немає, так.
Что вам не везет?
<laughs> Не везе вам уже.
Не кажи, Ліза.
Ліза, наступне слово.
Так.
Е, чоботи.
М,
Є.
Молодець.
Є, молодець, Лізочка виділила. Так, Оля Анатоліївна.
А що ж так?
Таке.
Башточка.
О, є, та, ну, а, да, Башточка, молодець, Оля Анатоліївна.
Є.
Так, Ліза.
Літак, так?
М.
Літак. Нема.
Немає. Так, молодці. Наступне наше завдання з нашої грамоти, дітки, дівчі, дівчатка, дивіться, у нас є картинка і є схема речення. Нам треба скласти речення за картинкою і схемою. Ліза, подивись, скільки повинно бути слів у реченні?
Три.
Три. Ти вже придумала с- речення, яке можна скласти?
Я вже з- придумала.
Е, я тоже.
Ну, давайте, я придумала. Давайте по черзі озвучимо кожен своє. Ліза, яке ти придумала речення?
Бабушка в'яже.
Угу. В'яже – це два слова, а третє? Що вона в'яже? Бабуся в'яже.
Ковтинку.
Тинку, чудово.
Тинку.
Оля Анатольовна, яке у вас?
Так, моє слово. Руденький котик заховався.
О, так, а я хотіла теж сказати, що котик підглядає
За бабусей.
А, а за немає, а за немає, Ліза, маленького цього.
Три слова.
Котик ем, лежить. Та що ж таке, не видно. Ну, ладно, тоді буде правильно, як Ліза сказала, що бабуся в'яже кофтинку. У мене теж буде таке речення. Далі. Наступне, дивіться. Речення придумуємо.
Кіт, кіт, я вже знаю.
Ага, ну давай, Ліз. Три, три слова, Ліза.
Кіт, кіт, кіт граються з клубочком.
А там, Ліза, знову маленьке з.
Тільки без, з, без... Диви, кіт, ось перше правильно, грається просто клубочком, без, без з, бо немає.
Клубочком.
Да. Чудове речення. Наступне, дівчатка. Тепер зверніть увагу, у нас побільшало слів у схемі. І з'явилося маленьке таке слово. Яке ж можна речення скласти до цієї схеми та картинки?
Я не знаю, я ще думаю.
Подумай.
Так, я теж так, а ну.
Давайте я вам підскажу.
Яскраво, с- яскраве сонце над морем.
Ага. О, чудово, над морем. Так, є маленьке слово над. Лізуня, мене не придумала?
М-м.
Тоді давайте я вам помо- допоможу. Дивіться, кораблик пливе по морю. І крапочка в
О,
Мгм.
кінці речення. Речення закінчилося. Так, і останнє речення. Це легко. Тут у нас скільки слів, Ліза?
три.
Три. Давай, при...
Я вже знаю.
Я думаю, речення буде таке смачненьке.
Давай, Ліза.
Давай, Лізонька.
Я знаю.
Да.
Бабушка ліпе пирожки.
Так, бабушка ліпить пиріжки.
Це
Чудово, молодці, пригадали. Так, е, Ліза, що це за буква в нас?
И.
И, вона яка? А, а якщо це ми візьмемо звук, звук И, він який? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний, правильно, Лізочка. Ану, послухай віршик і порахуй. Тобі он допоможуть, виділені вони. Скільки у цьому, у цьому віршику букв И? Лис просив маленьку лиску, лиску, погойдай колиску, погойдай колиску, лиско, там в колисці менша лиска.
Я вже знаю. Я знаю скільки.
Скільки, скільки ти нарахувала?
Дев'ять. Дев'ять.
Дев'ять, вірно, молодець. Ліза, а які ще голосні звуки ти знаєш?
М, А, О, У,
Так. Угу. Добре. І,
І,
Е, да?
Е.
Молодець. А як ми їх позначаємо? Пригадую, якщо на... Як ми коли записуємо кружечком?
Кружечком. Кружечком.
Так, добре. Я думаю, ти вже всі і букви знаєш, да, Ліза, мабуть, в абетці?
Да.
Так, ну тоді пропустимо. Я думаю, ти вже то, я думаю, до діток, які не знають буковки пригадати, а ти вже знаєш. Так, Ліза, тепер пограємо в таку гру. Диви, у мене є слово їжак.
Е, треба зробити так, щоб в кінці з'явилося, з'явився звук «и». Треба змінити слово. Наприклад, дивись, один їжак, а багато, як ми скажемо?
Їжачки.
Їжачки. Чудово.
Швидкий, так.
Тепер дивись, вовк, а багато, як ми скажемо, щоб з'явилось в кінці?
Вовки.
Вовки, шишка, а багато шишки.
Шишки.
І ліщина, а багато
Так швидко.
Лішині.
Або горіх, горіх, а багато, як зможемо сказати?
ліщини, або горіхи.
Горіхи.
Хи, горіхи.
Горіх. Молодець. Так, Ліза, я ж знала, що ти в нас читаєш. Приготувала для тебе тут такі слова. А ну, будь ласка, спробуй нам по складах, да? Попробуй нам прочитати. Зможеш?
Да.
Давай.
Коза, сова, риба, гора,
Так. Угу.
шуба, хата,
Чудово.
жаба, миша.
Молодець, Ліза. А тепер таке завдання. Дивися. Е, У нас є букви, але деякі буковки загубилися у цих словах. Нам треба вставити пропущену буковку. Перше слово, як ти гадаєш, яка тут і кар- і яке буде слово?
І, і, і.
Називай, Лізуня.
Іл.
Стіл, буква І про- загубилася. Наступне слово, Лізонька, і яка буковка загубилася? Давай. Там картинка тобі допоможе е, здогадатися.
О, О, О.
О, яке слово називай?
Слон.
Добре. Наступне слово, Лізочка.
Е, хліб, хліб,
Ну, там буковка остання.
хлі, і.
Хліб, хліб, да, буква І загубилася.
Хліб.
Так, тепер у нас ще тут є слова.
И.
Можеш І. Яке слово, Лізонька, в нас?
Гриб.
Так. Далі, а ну я не знаю, може тобі буде складне це слово, Ліза, це слово, дивися, млин. Яка буква загубилася?
И, И.
І, так. Ну, це тобі далі, далі знайоме.
К. А.
А, кран.
І слово кран.
І останнє слово, Ліза. І яка буква?
А.
Так, а, а прочитай слово, яке буде?
Птах.
Так.
Молодець, Ліза, чудово, розумничка. Так, Лізонька, і наостанок хотіла я вам прочитати з Олею Анатоліївною і дітки, які послухають в записі наше заняття, ось таке невеличке оповіданнячко. Називається «Хом'ячок».
А може Ліза може почитати?
Да? Ліза, тобі буде нескладно?
Ліза, можеш? А ну подивись уважно, ти зможеш прочитати?
Мені кажется, що ні.
Ні?
Ні?
Ну давай тоді послухай.
Там склади розділено, добре.
Так, хом'ячок дуже любить їстоньки, чого тільки немає в його годівниці. І насіння, і горох, і колоски. Це все Ліза. Смачно готує вона свого улюбленця. Покладе Ліза їжу, а за п'ять хвилин там порожньо. Ліза знову кладе. Не втямить Ліза, що це таке робиться. І тільки хом'ячок знає, що їжа у нього в надійному місці за щоками, адже щоки кращі за будь-яку комору. Ось таке оповідання.
Мгм.
Лізочка, що там тобі було таке знайоме в цьому оповіданні?
Ім'я.
Да, а яке було ім'я?
<laughs>
Дівчинки, яке було у дівчинки ім'я?
Е, Ліза.
Ліза, таке, як у тебе, да?
Ліза.
А скажи, який же ж в неї був домашній улюбленець у цієї дівчинки Лізи?
Хом'як.
Так, а куди він ховав всі свої припаси? Куди дівалася його їжа, Лізочка? За щоки, да. Тому і кажуть, що ось бач на картинці, що у хом'ячка, чому в нього ось такі величезні щоки? Тому що він туди ховає свою їжу. Ліза, а що ти зрозуміла з оповідання, що любить їсти хом'ячок?
Їжу.
А яку?
А яку саме? Що там? Там, а навіть на картинці видно, от, що він любить їсти?
Е, колосок.
Так, насіння і горох, да, такі всі бобові, да, і насіннячко любить наш колосочок.
Насіння та горох.
Так, ну що, Лізочка, сьогодні ти велика молодець, справилася з усіма завданнями, дуже гарно читала.
А зачем нам листик и карандаш?
Ми ж записували з тобою схему. Можеш намалювати сердечко, Ліза. Хочеш? Будемо сьогодні не реакцію.
М-м. Я думала, що ми будемо так по, по, так малювати щось.
А, ні, по, по, ні, Ліза, по клітинках не буду. Ось тобі реакція за сьогоднішнє заняття, Ліза.
Так, да?
Да.
Добре, я.
Я сьогодні не, не емоціями, а серденько.
Добре.
О, клас!
Так, Ліза, я. А, мене... а в тебе прям червоне, Ліза?
Угу, класно. Так, ну що, Лізонька, дякуємо тобі. Бережи себе, зайчик. Ага, давай ще.
Акуратно там.
Так. І зустрінемося завтра на малюванні.
Завтра зустрінемося, Лізонька.
Добре?
А я по записі зроблю ваше то.
Ага, добре.
А,
Все, Лізонька.
А що це должно було получиться?
добре, Лізонька. Е, Ти, а, вчора, за вчорашнє заняття?
Шпак, так?
Угу.
Ліза, дивися, ось о, пташка шпак, Ліз, диви.
О, який.
Бачок ось такий.
<laughs> Бери пластилін, Ліза, зліпиш і надішлеш нам, ми подивимося.
Я якраз новий пластилін мама купила.
Ну да.